Пане Олеже, питання наступне. Якщо не лише про Херсон, а ще про одне місто, яке потерпає на півдні України від, зокрема, і ракетних обстрілів, дуже часто про Миколаїв. Чи може він бути під загрозою? Чи може безпосередньо із району Херсона ворог сунутися туди, а не тільки там на запорізький напрямок? І Миколаїв наскільки надійно у нас зараз захищений?
Давайте так, одразу скажу ні, не може. Поясню чому. Тільки у мене прохання для наших глядачів, не треба зараз в коментарях писати, в якому місці, в якої якості знаходяться оборонні позиції Миколаєва. Але скажу так, що місто в інженерному відношенні стовідсотково підготовлено до оборони. І якщо російська навала на, в березні місяці, коли вони, вони мали найбільший потенці-, бойовий потенціал, не змогла взяти Миколаїв, то на сьогоднішній день говорити, говорити про те, що вони візьмуть Миколаїв, це, ну, я би сказав, просто недоречно на сьогоднішній день. Так що о, єдине, єдина проблема міста Миколаєва – це артилерійські і ракетні обстріли, які тривають щодня. На жаль, на сьогоднішній день протидії цим обстрілам у нашого, у наших Збройних сил немає. Ми сподіваємося, що ми отримуємо там в серпні місяці або в вересні місяці протиракетні системи, і Генеральний штаб розставить їх так, щоб максимально унеможливити ці обстріли. Але я хочу попередити, що ефект буде, але не такий великий. Справа в тому, що до Миколаєва, до Харкова, до Нікополя дістають реактивні системи залпового вогню Російської Федерації. А проти таких систем, на жаль, у нас немає зброї або, або систем протидії.